Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії, а значить, з вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парф-натхненна душа. Сьогодні моє відео є спонтанним і незвичайним. Сьогодні у нас буде з вами розпаковка нового аромату. Ну, відразу видно, де я його замовляла. Замовляла я його сама за свої кошти. Це не рекламна колаборація. Поки я буду його розпаковувати, розкажу ж вам про е, модний дім кутюр'є, який створив цей аромат. А аромат сьогодні, який до мене прийшов, це легендарний Ungaro від Емануеля Унгаро. Хто ж такий Emanuel Ungaro? Яка його доля цього кутюр'є? Emanuel Ungaro народився у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у Провансі в багатодітній сім'ї бідного італійського крамаря. Дуже багато дітей було в сім'ї, але незважаючи на це, батько дуже дбав про кожну з особистостей. І вже в ранньому віці він побачив, що Еммануель, замість того, щоб бігати з друзями десь грати в футбол, він е, стоїть біля його швейної машинки Зінгер. Це була тоді дуже популярна машинка не тільки у Франції, але й в багатьох інших країнах. І вже у віці двадцяти років Еммануель здобуває професію модельєра і починає працювати у видатного е, дизайнера того часу, генія своєї епохи Крістобаля Баленсіаги. Він дуже поважав цього майстра, маестро, просто неймовірного кутюр'є. Якщо буде цікаво, до речі, якщо вам буде цікава тема модних будинків, напишіть мені в коментарях. Я дуже люблю моду, нею цікавлюсь з раннього дитинства. Я обожнювала на початку двохтисячних, в кінці дев'яностих ці покази, покази мод Карла Лагерфельда, Еммануеля Унгаро, Тьєррі Мюглера, Джона Гальяно. Джон Гальяно – це взагалі геній, якого я обожнювала. Ну, ми, звісно, розуміємо, що той скандал про з яким він зіткнувся. Чесно кажучи, не досліджувала це питання. Можливо, хтось у мене є поціновувач Джона Гальяно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за скандал, тому що тоді це, цей скандал промайнув на початку дві тисячі десятих років. І я, чесно кажучи, уже на той час так не слідкувала за модною індустрією, тому не можу сказати. І дійсно, Emanuel Ungaro – це для мене людина-емоція. Недаремно він говорив, що це не мої сукні, це мої емоції. Немає емоцій, немає колекції. Мої емоції не можуть бути безбарвними, так красиво сказано. Серед е, відомих поціновувачів е, творчості Емануеля Унгаро були е, Жаклін Кеннеді, потім Жаклін Кеннеді Оназис, це вдова Джона Кеннеді і дружина мільярдера грецького походження Аристотеля Оназіса. І, е, звісно, це е, неймовірна Катрін Деньов, з якою подейкують, у нього був роман. Е, до речі, він, е, ну, є така, е, е, ну, скажімо так, е, байка, не байка про те, що більшість модельєрів мають дещо незвичайні е, особисті уподобання. Я маю на увазі, що більшість е, є поціновувачами е, інших е, не жінок, скажімо так. Е, більшість із них є гомосексуалістами, ви це знаєте. Е, і, а, не, а от Emanuel Ungaro дуже любив жінок. Подивіться, яка це краса. Подивіться, ну прям в тон, ну прям вгадала. Е, да, до речі, не обрала такий колір свого костюмчика не відповідно до того, який же був улюблений колір Емануеля Унгаро і його модного будинку. Е, це був колір фуксії, який на мене, на мені зараз в костюм, і трошки темніший, так, ну мені цей колір взагалі трошки пурпуровий нагадує. До речі, перший аромат у колекції Емануеля Унгаро з'явився у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. А перша колекція, не сказала, була випущена у тисячу... Самостійна колекція була випущена, да, і ножиці теж в одному стилі, була випущена у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. І на тридцятиліття цього неймовірного аромату Francis Kurkdjian. Так, так, той самий Francis Kurkdjian, автор Бакари, ланд, автор Burberry Her, For Her, автор Green Tea від Елізабет Арден, створив для цього неймовірного бренду Ungaro, створив таку красу. До речі, колір фуксії – це офіційний колір цього бренду. І уявіть собі, дорогі мої підписники і гості мого каналу, що Emanuel Ungaro, крім того, що оформлював вітрини свого, своїх бутиків, він навіть чеки, які видавалися клієнтам після покупки, пакував у конверти отакого кольору фуксії. Так. До речі, це не перший Emanuel Ungaro в моїй колекції. У мене є отака ось перлинка, яку я дуже люблю. Зараз знавці французького не впадіть від моєї вимови. Це Fruit d'Amour Pink. Ось таке, така перлинка. Е, якщо треба буде, я зроблю огляд. Я говорила, е, а, це, мабуть, в Інстаграм. Да, до речі, підписуйтесь на мій Інстаграм, я там часто е, виставляю аромат дня, і в мене був цей аромат дня. Е, неймовірна яблучно-трояндова е, симфонія. Цей D'amour Pink. Ну, і тепер ця ж краса, боже, ну це краса, це краса, краса, ну подивіться, ну краса. Боже, Francis Kurkdjian, він, звісно, геній. Я не ненавиджу його бакару, мені вона не подобається, чесно. Простіть ті, хто її полюбляє, я говорю свою думку. Для мене бакара пахне тридцятьма тисячами зубів, вирваних, залитим йодом і кинутих на них бинтами. Ну, це моя думка. Хто полюбляє, будь ласочка. Е... Ungaro дві тисячі сім. Я вже відчуваю цей аромат. Я вже відчуваю цю красу просто з флакона. Я відчуваю ці червоні ягоди. Боже, ну, просто неймовірно. Да, дві тисячі сьомий рік. Francis Kurkdjian. Квітково-східні.
Я завжди говорю, що в моїй колекції дуже красиві аромати. Він дійсно неймовірний. Це просто неймовірні червоні ягоди. Яскраві такі червоні ягоди, прям е, насичені-насичені. Це такий білі квіти. От щось мені здається, тут є жасмин. Це є тут е, м, який жасмин. Можливо, конвалія. Ну тут білі квіти, от яскраві, я їх відчуваю, ці білі квіти. М. І тут я відчуваю якусь спецієвість. І наскільки я знаю, у мене є шпаргалка, <laughs> наскільки я знаю, тут заявлений шафран, найдорожча спеція в світі. Тут є амбра, прям така яскрава ця амбра. Боже, ну неймовірно. М-м-м. Нічого зайвого. От, до речі, в моїй колекції, в моїй колекції немає жодного аромату схожого. Це в мене буде перший, він такий яскравий. Але він мені дуже схожий на е, діяння Домініка Піона. А, господі, Живанши, Живанши, Амаріж, Амаріж Живанши. О! Краса. Просто, ну, чесно, я захоплююсь Френсісом Kurkdjian, захоплююсь тим, що він не соромиться випускати аромати і в мега бюджеті. Ну, чесно скажу, да, це не прям так не мега бюджет, але це аромат в радіусі тисячі гривень. Це аромат, який, в принципі, зараз можна собі дозволити. На знижках його можна вихопити навіть дешевше, ніж на тисячу гривень. Ну, це аромат. Да простять мене мої колеги, але я буду ним поливатися на роботу. Я хочу це нанести на... Кришечка тут така, правда. Хочу це нанести на себе. Боже, ну це, звісно. Тут немає ніякої взагалі спиртової віддушки. Тут от ви наносите, іначе ви на себе наносите, е, наче ви вдихаєте якесь ягідне желе. А потім з'являються ці білі квіти, які просто неймовірно благоухають.
Я думаю, що якщо його розносить, оцей шафран, він теж тут яскравий. Тут дуже яскравий шафран. Я його декілька разів так в... слухала вживу в вигляді спеції. Дуже гарно. Це перлинка моєї колекції. Це однозначно аромат, який буде стояти в мене поруч із Armani Sì, який буде стояти в мене поруч із Kilian Good Girl Gone Bad. Це однозначно. Це аромат, який буде стояти в одній стезі із Madame Grès. Дуже гарний. Дуже рекомендую, ще раз говорю, це така класика, яка реально вартує своєї, своїх коштів. Це класика, яка вартує уваги. Це класика, яка вас буде наповнювати. Це аромат для успішної такої е, дерзкої. Вибачте, не знайшла швиденько відповідника, але це такий дуже красиво, мені здається, десь в ресторан, в такому костюмі або сукні, на якусь вечірку. Це аромат на якийсь вихід, можливо, з якимсь кавалером під руку, і ви будете неперевершена. Рекомендую, ще раз покажу цю красу. Це дійсно того вартувало. Це дійсно вартувало того, що я сьогодні цілий день, да, це відео спонтанне абсолютно. Сьогодні з ранку забрала цей аромат і чекала, щоб вам його показати, розпакувати. І це дійсно аромат, який вартує того. Ну, подивіться, яка краса. Ну, бароко рококо, ну, слухайте, ну це прям моя любов-любов. Ну, знову ж, цей, цей стиль бароко рококо, він мене просто переслідує. І він дійсно відповідає. От, е, в мене на каналі е, в суботу, якщо все буде е, добре, я планую, що випущу про фаворити вересня. Я там говорю про е, фільм Марія Антуанетта. Це вам так спойлер е, мого <laughs> наступного відео. І оцей аромат, він би теж підійшов Марії Антуанетті або якійсь там Мадам Помпадур. Що ж, мої дорогенькі, я вдячна, що ви присвятили трошечки свого часу мені і моїм новим парфумкам. Бажаю вам гарного вечора або тієї, того часу доби, коли ви дивитесь моє відео. Бажаю нам миру, перемоги, слава Україні, героям слави, до побачення!